Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Yarik Mazur. І сьогодні я у Львові покажу, розкажу ціни, які сьогодні у Львові. А ви коментуйте, які у вас ціни. І підписуємося на канал, ставимо вподобайки. Такі корнішончики маленькі, по 45, каже. А такі більші? 23. А червоний?
60.
60. І кукуруза в тебе?
Ну, така мало дрібненька, 12.
12, а крупніша 15. І чері є по 50 гривень. Чері приупало в ціні, ну а помідор тримається. Багато питають, чому помідор, тому що ще ґрунт не пішов, бо холодно переважно тут на заході.
У чому такий огірок?
І тому привозять з Закарпаття такі, ще, мабуть, тепличний.
Ну, поки. Половину.
Цвітна 25 і брокколі 35 таке. Петрушка 70, укроп
Петрушка 70, кропчик 180,
100, базилік 200,
200, щавель 70, 60, м'ятка підустала, може 150 бути.
Ясно. І Савойка
Кейл. Або савойська 40 гривень, огірок 40.
І 40 ти продаєш тут. Зелень цибулі кілограм 80 гривень. Салат по 35 такий. Салат по 35 такий.
Рожевий бомба там йде.
Такі по 65 гарні.
Менші.
Такі по 13, великий качан. Добриня, чи не знаєте? І привезли свою цибульку.
Каже, на все посадити.
Три ші. Ні, то вона цього року так вродила, гляньте.
Але ми ще попілом.
Біло, біло.
То біла така сама, що тая.
Три штуки, я зрозумів, три штуки. 40 гривень дядько признав на кажу, крупно, гляньте. Перець гурт 35 такий.
Що там, що?
І баклажан 15 на гурт. Бачите, поставили ціни. Гарний баклажан. І ціна на кукурузу приупала. І скільки ваша ракелька?
14 гривень.
По 14 така.
Скільки чарі?
55, да?
На роздріб? Ні, на гурт. На гурт 50.
І ракель така 14.
І великий геркулес такий по 60. І є помідор польовий по 37. Бачиш, південь, каже Одеса. На півдні дозріває. А у нас з холодами сьогодні аж пара йшла з рота, то холодно. Білозерка така по 38. І баклажан 15, гурт роздріб 20.
Але це не, ви можете покушати на вкус, це чернівецька, це не та.
85 така рожева сливка. І помідори від 65. Є різні, звичайно. Ну, рожеві отакі красиві, супер. Цвітна двадцятка. Чорний принц 70, кажуть. А жовтий? Теж каже 70. І така гарна вітрина. І пройдемося по цінах. Дев'ятий ряд у Юри. Брокколі 35. 20 цвітна. А синя?
Синя 25.
25, савойка теж 25. Картопля по 13. А морква? 15. Буряк 10. І цибуля 14. І кукуруза у вас 15 така.
Добрий день.
Кабачок 13. І пекінка 25. І така по 15. Є ще й по 25 такі
Ящичок мені дай.
брокколі. І помідори різні. І капуста теж в ціні впала, така по 9. Такий огірок по 23. І чорний принц 75. І більш красивіша 12 гривень така. І гарна капуста така по 10 гривень. І скільки вона в тебе?
10 гривень.
По 10 продає Гало. Вона отакою і родить, але дуже багато під кущом. Всередині прямо така аж жовта-жовта, і вона смачна. Попадете на Галу, можете брати як на посадку, вона середня, і так само до їдження. Вона розварюється повністю. І є морква по 12 така. І цвітної є по 20 гривень.
Така гарна. І є середня 10, по 10 гривень. І буряк 10. Це воден? Така 55. Часник по 100, крупніші 140, 80 і 60 такий в роздріб. Є по 9 і каже, що ціна від кількості. Більше візьмете, значить буде ще дешевше. Брокколі 30 і цвітна 25, по 20 можна. І в людей вітрина. Ціни одинакові почти. І я прийшов на 10 ряд, 24-25 місце. Начальника немає, є Іван, його помічник. І цибуля в нього 14. Морква така мита, скільки в нього?
25.
25. Така сливка жовта.
Жовта і червона 45.
45. Є в нього диня.
35. Чилі 230.
230. Перець
Білозірка стакан 45, капі 40.
40. Парадичка.
60. З нового куща.
А так? Та, а такі
Високорослий 60.
Капі.
Капі 60. Геркулес 60.
Рожевий
65.
І помаранчеві.
Теж 65.
Зрозумів.
Баклажан 20.
Баклажан 20, синя така 35, така
35. Така 13.
13 в нього. Чері
70.
70 хоче.
Хочем.
І ще є огірок.
Огірок 20.
20. Цвітна 25 і пекінка 25. І картопля в нього є
13, 12.
13, 12. Ось така вітрина, 10 ряд. І чесника є багато.
Маєте якийсь кульок?
З дому привезли такі квіти, які засохнуть, будуть такого кольору. По 60 хочуть, ну великий букет. Такі по 150, харківський по 80 і є Любаша, перша репродукція, однозубка, 400 гривень на посадку. І по 8 така капуста молода. І таку цвітну гарну, бачите. Ну суперова, суперова. У нас постійно на Великих Копанях, що я згадую ринок, тому що вони прийшли перші, були три види, їх зелена була, ну чотири навіть, біла, помаранчева і отака. І вони стоїли більше по ціні від білої. А тут така по 20 жіночка привезли. Ну, каже, щось не сильно хочуть, але вона дуже добра.
Смак суперовий. Пробував, вирощував, у мене є навіть відео. І є сливка по 50, 60.
Це роздріб.
Роздріб. А гурт?
Мінус 5 гривень.
Мінус 5 гривень. Моркву хоче по 10 і капусту, каже, може продати і по 8 середня. Ну і трошки товару вам покажу.
Агроном Ярик, доброго ранку.
Доброго ранку. 13 картопля.
Як у вас парадички?
Супер.
Гроші дати. Нема базару, Ярик.
Вам треба гроші, так?
Кінець місяця.
Вам і так дешево.
А ваша скільки така? 30 гривень. От такий товар ще є. І я на картопляному ряді. Картопля по 13, 12 бурячок, морква така по 10 може бути, цибуля така по 12 може бути. Ну і великий вибір є це в Паші, мого старого знакомого. Паша це, бачите, роботяга. Заходимо. Такий персик по 60.
Гарне яблучко, 45 гривень, да, зелений рідний.
45 такі. А такі
55.
55,
5 такий по 80 і нектаринка теж 80.
80 нектаринка і більші 80.
І такий менший йде 45.
45,
Нектаринка така 40. Що там? Я давала все, я ще Ти то сама?
25 і 30. 75, 80, ну гарний персик. І яблука 50 такі. І слива є по 20 така. І самі крупніші по 100 є персик, ну великі. Інжирний по 100. І лохина по 120 така є на ряду. Акція є по 100. Лохина 120, 140 крупніша. А ця ожина по скільки?
250.
Така 250. Чому різниця? Тут, бачите, чорненька гарна. І ціна гарна. А тут трохи червона така є. От і різниця. І знайшов я ще полуницю 150. Кишмиш по 90 такі. Но турецькі. Не нікопольські, не одеські. І полуниця на ряду на 12-му отака буде постоянно поки. Це пізніший сорт, але пахне суперово 150 гривень. Кому треба, будь ласка, бачите, кожен день.
Такі по 20. Це я вже на кавуновому ряді. 40 така, а така по 60.
На гурт.
А мал 40 і Дністровка каже по 60
60 на гурт.
на гурт. Такі по 19 кавунчик. Машин фур десь 60. Багато кавуна, ну і дині хватає. Саме дешевше це по 16 кавунчик середній. Є й такі менші, по 15 можна знайти. Навіть 13 є. Бачите?
Добре, скільки?
Така баронеса по 25 кажуть. І з кавунового зразу переходити на таку красу, на квіти. Кавуна дуже багато. Ціна, ну, 15 це дрібний продають, а так тримають ціну 18, 20. Баронеса навіть 25 була. Такі хризантеми по 50 гривень. 130 більші в таких горшках. Покажу вам красу таку. Куфея 50 гривень, лаванда така 60. Ну і ціна, звичайно, 60, 650, певно, кущ здорові такі. Яка краса, по 100 такі є. Гляньте, кожна квітка має свій гарний, гарний вигляд. І тут такі різні. Ну і лілії теж красиві. Все, корінням можна садити. І велика лілія коштує отака
350.
350.
250 махрова.
Махрова 250, але тут дивіться, які квітки здорові.
Оця ще лотоси.
Ага, як лотоси, гляньте. Ну красиво, чесно красиво.
1200.
І є така троянда, є 1200 і 1300. Бачите, на вершку самому. Ну красиво.
І на цьому закінчую своє відео. Пройшовся по цінах, показав, пишіть ви, які, як я вже говорив, ціни у вас гурт, роздріб. Ну і, звичайно, люблю, коли коментарі пишуть, ну і ставлять вподобайки. Україні перемоги, слава Збройним силам України. До побачення.
Всі ми знаємо, що все раннє завжди в ціні, і навіть виростити розсаду потрібна теплиця. Тож, хто хотів собі установити теплиці, то звертаємося за номер телефона Леонід Маркович. Вони встановлюють, виготовляють, доставляють професійно теплички, як маленькі дачні, так і великі фермерські теплиці. Тож, замовляємо, нова теплиця.